Доброго дня, Олю.
Вітаю!
Чи потрібно сертифікувати косметику в Україні?
У зв'язку з воєнними діями МОЗ відклали технічний регламент до серпня 2024 року, а натомість запровадили перехідний період до серпня 2026 року.
Чи можуть відмовити в реєстрації косметики?
Так, можуть. Одні з найпоширеніших причин відмови – це неповний пакет документів, невідповідність косметики встановленим в Україні нормам безпеки або подання документів неуповноваженою особою. Подібних причин може бути обмаль.
Скільки часу триває процедура реєстрації косметичних засобів?
Заздалегідь важко сказати, скільки часу займе процедура реєстрації, адже у кожного свій випадок. Проте, якщо у вас зібраний майже весь пакет документів, то на подання заявки йде лише один день. А далі все залежить від того, наскільки швидко проведуться комплексні лабораторні дослідження. Зазвичай на процедуру реєстрації йде не менше 30 днів.
Чи можна самостійно зареєструвати косметику?
Можна, але для цього потрібно розуміти всі нюанси і аспекти цієї процедури. Те, щоб в цілому розібратися в етапах реєстрації, скласти технічні умови та зібрати пакет документів, може піти чимало часу. А щоб уникнути помилок, заощадити ваш час та зберегти свої нервові клітини, звертайтесь до компанії «Miasphera». І наша команда спеціалістів допоможе на всіх етапах в процесі сертифікації.